Ісус Христос – це історична особистість. Інша думка, історики кажуть, це дуже некоректно і дуже делікатна оцінка. Наприклад, ніякий історик він не може сказати, що не було Ісуса Христа. Про його існування як історичної особистості свідчать найбільші історики того часу – Йосиф Флавій, Корнелій Тацит, Лукіан та багато інших. Але є ще на даний момент фантасти, еволюціоністи, сатаністи, які кажуть, що Біблія – це збірка міфів та легенд, і Ісус Христос вигаданий персонаж. Тобто це взагалі науково-історично некоректні заяви. І це повне дилетантство. Тобто Біблія – це історичний документ. За останні 2000 років це найбільше підтверджена історична книга. Рівних їй немає в тому, щоби наскільки вона була чітка. Також Ісус Христос – це історична особистість. Амінь.